Hello Friendly, мене кличуть Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я вчора пішов в магазин, щоб купити на сьогодні на ранок, бо рано, ранком не йти. Хоча у мене сьома година, восьма, а, а о восьмій годині підготовка до зйомки, значить, не виходило. І я добре, що вчора купив перед тим, як піти на роботу. І я зайшов, там мама пішла з татом в якийсь магазин, я туди той магазин також пішов. Ну, я у ньому був пару, ну, купував, теж був на реакції раніше. Але потім перестав ходити, і, до речі, там купа таких новинок появилося, що нема е, в тому магазині, де тут, по, де я завжди до вас, ну, для вас ходжу в торбі і Аврорі, і там щось нове появилося. Там, рахуйте, барні нові смаки появилися. Е, і багато-багато ще різного, я вже забув. Коротше, завтра треба буде піти там в той магазин і купити на тридцяте, зато кругле число, бо були якісь новинки. А сьогодні у нас я на, у тому магазині на сьогодні купив отакі шоколадні е, пончики. Але я <laughs> вже взяв е, на прев'ю і вже все в шоколаді. Зараз візьму тарілочку, ми це будемо їсти. Тому поїхали, коротше, до чого, правильно, всі знають. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти шоколадні два пончика, пончика, пончика. Зразу що? До новин, та. До новин е, на сьогодні ти вчора. Коротше, е, добре, я дістаю тарілку і ми починаємо балакати з вами. Що ж, перше, що я хочу... Блін, це не так, це ми знімаємо тут, бо мама прибрала... Та блін, я путаю, де ті тарілки весь час. Тут нова кухня. <coughs> Башка не варить зовсім. Добре. Мама, коротше, там все поприбирала у великій кімнаті, каже, каже, я все застелила скатеркою, а ти зараз мені зараз далі нахляпаєш, типа, своїми їдами. А це ще шоколадне, щоб ви розуміли, воно зараз так нахляпає. Ну, скатертину я би відстелив, і ми би просто на голому столі їли. Но, знаєте, скаже мама, типа, е, що вона скаже? Вона скаже, що, е, що а ти так потім то забудеш, то прибереш. Ну, коротше, ось такий пончик, давайте зараз попробуємо. Так. Ага, до новин. Що ж, на кінець ви мене обрадили. Тільки що я дивився, ви лишили понад тридцять коментарів під вчорашнім відео. Рекорд за останні дні, бо останні дні навіть двадцять коментарів. Ну, десь були ролики, які збирали, але дуже-дуже слабо. На кінець ви вже почали більше, вже знову повертається актив, але завтра знову паде. Бо багато завтра роликів, хіба очікую знову на вашу підтримку, як було пару днів назад, що я заливаю в день, ви до вечора коментуйте, тобто до шостої-сьомої години під двома роликами. Чекайте, під трьома, бо завтра кліп ще в десята тридцять. І, і, і ще плюс під вечірніми, не знаю. А десятого жовтня, дружні, о-о-о-о, знову контент по-, з Болгарії повертається. А щоб ви розуміли, хоча нічну Болгарію ви мені поставили сто лайків, за що вам дякую, но коментарів там слабенько. Так що, знову чекай неактив. Ну, То мені й пишуть. Не знаю. Я мушу на ці числа викласти, а ви вже там, може, прокоментуєте в листопаді, будете коментувати тоді ці ролики за Болгарію, але ви ще в червні не успіли за червень, вже не прокоментуєте, напевно, за серпень там мало. І преміум контент. І головне, що всі мені багато писало в Директі, в коментарях: чекаємо преміум контент. Угу, пару людей. Одиниці, та. <laughs> Писало більше, ніж в коментарях проявилось. Ясно, що всім їм не вибило. Е, я просто ходжу час від часу, бо я вже не взяв з собою ні картину, бо перевіряти, чи там знімає. А, ви зараз запитаєте, зараз, зараз, чекайте, скажу. І, коротше, так вийшло, що чека... виходить, що чекало десь понад, мені писало загалом про контент з Болгарії, ну, двадцять-тридцять цих самих людей. А м, під контентом з Болгарії це е, навіть не знати, чи десять є коментарів. Ось такі справи. Тепер про телефон. Нічого, ну, він вирівняв. М, Там була якась деформація в телефоні, він то вирівняв. М, Але, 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 батарейка приїхала, але шлейф не підійшов. Е, того, що шлейф мав бути. Коротше, гніздо не підходить. Він каже, що модель одна та сама, але якоїсь біди батарейки різні. Значить, є ще одні телефони, в яких гнізда до батарейок інакші. Він поставив цю саму, знову на зарядці. Чи сказав, за пару днів мало би прийти то, що має. Не знаю, що з цього буде. Коротше, фіг його знає. Поїхали їсти. І що? Коментарі мене обрадували, але поїхали вони всі на роботу, плюс ще інтернет щось не робить. Вони щось перше переміщали там у кімнаті, щось почав червоним блимати, як червоним блимає лампочка, це ясно, що не робить роутер. Чи так співпало, що вони там якийсь килим вибирали і від... вибирали і чіпнули, чи не робить, чи то дійсно якісь ремонтні роботи. Зараз треба дзвонити, питатися, поки що на мобільних даних. Тому треба як не як швидше вкладатися, зйомки шортів вже вчасно на дев'яту годину не буде, тоді буде на дев'ятнадцяту. Через те, що я, блін, прокосячив, ну. Ну, не я прокосячив, ну, інтернету нема. Тому шорти, бо тут у мене лише два, два мегабайта залишилося. Тому два мегабайта і е, дві тисячі мегабайт. Ну, типа там, два мегабайта, дві тисячі мегабайт. І зараз все це з'їсть і все. І я не буду зараз ні на роботу мати мегабайт. Хоча вчора на роботі взагалі не ловив. Тут вдома ловить. І тому так справа. То, тим більше треба трошки відсунутись, бо тут все тримається на соплях, щоб ви розумієте. Е, щоб ви розуміли, зараз щось доторкнуся до зарядного, воно як від, ну, типу, відключить самий телефон і все, буде по камері. Воно зразу, ти від'єднуєш зарядне, прощай, мой дорогой, зразу виключає. Добре, все, не тянемо, поїхали. А я коментарі пару записав, що що. М. Я надіюся, що це не чорний шоколад, але... Блин. Хм. Зараз буде, що все-таки чорний, ну? А я думаю, що це шоколадний.
Ми їли від цього самого магазину, пам'ятаю, от тоді відео з Лакісом, що я назвав відео. Мені написав Лакіс реакція на пончики. То було два пончика білих, у такій самій глазурі, а це шоколадні в цій самій. Ті білі полюбе були смачніші. Ну, в принципі, це не є повністю чорний шоколад, можна поставити і вісім, так. Ну, чекайте, якщо я подивлюся... М- воно не зеркало. Мені треба було з собою зеркало взяти. Тепер я нічим не можу підсвітити, доведеться бігати, як той придурок. Знімає моя камера чи не знімає? Ну, до чого я телефон довів. <laughs> Батарею поламав. Я мав ще щось вам розказати, але так і не розказав. Забув, щось вчора пам'ятав, сьогодні забув. Що я мав розказати? Може то, що я вже розказав у шортах, не знаю. Поки що вісім. М-м. Може. Так, добре. Тут ще є начинка, ну зараз ми це все окремо прорегуємо. Блін, жалко, що я каву допив, допив. Допив. А. Зато на завтра буде багато контенту. Ну, типу, маю на увазі їстівного цікавого. Барні новий смак. Ну, а барні ми їли пару днів назад. А тут, ще розумієте, там якийсь новий смак. Навіть упаковка, ну сам дизайн самого ведмедика Барні там теж інакше. У нас є тут, до речі, якщо не заб... А це забродивший компот, ні? За вчора за вечір стояв. Нічого, нормальний, до пончиків підійде. З компотом. Незмінно, оцінка вісім балів. До речі, ага, може про підписників мав поговорити. Дивіться, всі мої підписники вірили, я також сам вірив, що я думав або до п'ятнадцятого, мені багато писало, або хоча б двадцятих чисел. Уже все. Завтра останній день, вже жовтий. Ну, все-таки мені більше хочеться на жовтий набрати двадцять тисяч, але весь затягнулося. Так як, ну, до речі, щоб ви розуміли, за ці останні дні вже у мене на каналі дев'ятнадцять вісімсот шістдесят, тобто майже вже дев'ятсот, а вже розумієте, дев'ятсот вже зараз двадцять тисяч на підході. Ну, бачите, трохи затягнулося. Але що тут говорити, як був такий період цього ж року, Що я тисячу підписників набирав десь два-три місяці, якщо не більше. Я пам'ятаю, там був складний період. Е, от іменно коли ми десь п'ятнадцять тисяч чи шістнадцять набрали, я знаю, в грудні було, грудень, січень і десь в кінці лютого, здається. Чи навіть у березні щось там затягнув. Там був один такий період, що ми сімнадцять тисяч, ну капець як довго набирали, десь два-три місяці. А тут, я добре пам'ятаю, значить, ми дев'ятнадцять тут набрали двадцять третього серпня, я дивився, бо там відеокліп, я під-, позначив відеокліп для двадцять, на двадцять, на дев'ятнадцять тисяч підписників, та, то це виходить двадцять третій місяць пройшов, та. Ну за місяць, та, виходить, за місяць і пару днів вийде двадцять тисяч. Ну все одно не так довго, як було тих сім... Я, походу, сімнадцять тисяч дуже довго набирав, там десь два-три місяці. Це взагалі дуже довго. Навіть енергія більше набирає, ну. Хм, в енергії двадцять дві тисячі, ну нічого. Хоч і тридцять буде. Зато у мене велике відео, Маланка вісімнадцять тисяч набрала. У нього найбільше, де він розказав про TikTok, одна тисяча. Я його переміг по перегляді великих відосів. Все-таки хоч щось я його, знаєте, переміг. Хоч по чомусь. Знаєте, коли ти не в силі перемогти його по кількості підписників, зато ти в силі перемогти його по великих відосах. Ну, правильно, що тому ролику вже п'ять років. Ну, але він навіть, я кажу, ті його ролики за п'ять років великі. І трьох тисяч може не знати, чи наберу. Давайте не про нього. Так, що таке? А я чесно забув, що я мав вам розказати. Ну, забув. Нагадаю, пригадаю. Ну, скажу відео. Ви б зараз дивилися, бачили, як задній, задня сторона телефону виглядає, це жах. Як робот якийсь, знаєте, якого розібрали. Ха. Ну, ну, спо-, розумієте, з, м, з компотом краще, бо швидше перетравлює. Ну, ї-, глотається, та, їсться. Але смак той самий. І ще плюс він дуже-дуже від нього маститься. Він дуже, знаєте, як фарбою полакував, а ла-, лак на, на, на ноги. Ідіот, на руки. Та лак важче змити, а це дуже пристає. Шоколад. М, Ото, що я вам тоді казав, коли я їхав по справах в Франківськ. Пару днів назад, так? двадцять другого, я пам'ятаю, вересня. М, То ми у Франківськ, м, у місто, м, у центр не заїхали ніяк з гостинців, ну, на відео я не взяв. Але заїхали в Коломию, я це, може, вже казав.
Просто стараюся пригадати, що я мав сказати. Так. Останній пончик. Камера дихає, значить, можна вже не підходити. Головне, не чіпнути, не дай Боже, зарядне. Знаєте, я на всякий випадок відсунуся. Ось такого ви мене будете бачити. Чи може? Добре, тако. Я не знаю, щось не хочеться їсти. О! Я лишу на YouTube Short. Я знаю, що інтернету зараз нема, але я все одно залишу на YouTube Short. О, це тоді на YouTube Short. Я так може в сьомій годині поїм це. Тому достатньо. Зараз ми з вами прореагуємо оце біле, оце коричневе і середина начинка, якщо ви її бачите. Там така начинка, коротше, є. Оце, напевно, буде найсмачніше. Біла штука, ну. Ммм, вона молочна. Але її не розсмакувати. Ммм, трошки є розсмакувати. вісім балів можна поставити. Знаєте, я собі був, типу, задумувався, що пару днів назад, передучора, та, оце, що я робив, щось там хотів. Я вам, я на шортах розказував, що я хотів через редагувач, ну, може, великих сказав, там щось відреагувати, якусь крапку намалювати, а воно збилося, ну, воно раз заглючило, два, постійно воно глючить. Якщо ти рідна програма, чого ж ти глючиш так жорстко? І воно взагалі нічого не дало. Ні за яким разом воно не дає ту... Бо то, розумієте, то там є такі у редагувачі фотографії м- фігури. Трикутник, значить, така лінія, така, геометричні фігури. Я взяв коло. Я хотів коло щось намалювати. І не дає, не пускає коло. Ні маленьке, ні велике, взагалі глючить. Рідна програма і глючить. У Paint буде, ти хоч мільйон колів намалюєш. Я такий собі думаю, рідна програма редактор, фоторедактор, і взагалі коло не пускає малювати. Знаєте, <laughs> ну не по телефону, хочеться собі такого по голові дати за те, що... Ні, ну взагалі то по телефону більше хочеться. Ну, як ти даш по, по телефону, то вже більше нових відео. <laughs> Ви на щастя чи на... Як то кажуть? На щастя чи на радість. На жаль, або на радість не побачитесь. Не побачите мої відео. <laughs> Тому такі справи, та. Ну, так. І мені, знаєте, таке інтерес. А що собою представляють ці айфони, що з ними всі вже ходять? Е, розумієте, я собі думав, що ці айфони трьохкамерні, оці, типа, останні модель одинадцять, дванадцять, тринадцять, я думав, що вони капець, ну, десь двадцять першого року випуск, двадцятий, я подивився, там ще якийсь блогер про нього меми знімав, що там Він сказав, що iPhone появився типу зараз, у дев'ятнадцятому. Значить, це вони вже виходить, що старенькі трошечки з дев'ятнадцятого року. А я. Бо в мене ніколи айфона, ну самі розумієте. А я собі думав, блін, то вони видно зараз недавно, ну десь так років два назад вийшло, що з ними майже кожна дівчина, ну там хлопці одиниці є, ну дівчат більше, та. А я собі думаю, ну там як це в них всіх є, якщо це недавно, лише два, ну то два роки, це теж великий час, ну але все одно недавно порівняно. А це з дев'ятнадцятого року, це вже давно, це вже скільки? Чотири роки? Чотири роки, так. Тому це все-таки дійсно старенькі вже телефони виходять, ну трошечки, та, тому ясно, чому вже всі їх мають. В більшості, та. А я думав собі ще того року, що це недавно. Знаєте, я якраз де цей телефон ремонтував, там ці всі модельки є. Синій колір, білий колір, чорний. тридцять дві тисячі. Ні, найдешевше вроде за тридцять тисяч, та. сорок тисяч, п'ятдесят тисяч чимось, та. Чекай, ну я надіюся, гривень, а не доларів. Ну та гривень, придурок. <laughs> І... А може? Ні, ну, за п'ятдесят тисяч доларів. Та де? Ммм, за гривень точно. І я собі думаю, якби я мав ці телефон, айфон, айфон, чи він би глючив, та багато кажуть, що глючить. І, типа ті, хто дивиться мене з айфонів iOS, ну, останніх моделей, можете написати відгук дати. Я думаю, що ні. Е, що маю на увазі глючить, так. Е, нам ще коментарі читати. Так, начинка, поїхали. Фу. Начинка нічого собою не представляє. Я ще раз її черпну. Ось. Ммм, це желейка. Шоколадна желейка. Ой, вона чорна. Трохи чорна, але желейка. Поставлю сім балів. От нормально. Тепер ми прореагуємо саме цей шоколад. Ось цей. Ой! Не подобається. Що, реально так погано? Коротше, сім балів теж. Хай буде сім балів. Ну це більше таке краще за ту желейку. Хай буде сім з плюсом тоді, та. Ну і цей. Га? Ну це вже вісім, там. А ну чекайте ще раз. Ну хай буде вісім. Ну загалом поставлю вісім. Баба Яга. <laughs> Після цього пончика. Дивіться, ми всі коментарі зараз не зачитаємо, бо я записав декілька. Не знаю, чи вспію ще декілька. Я затягнув ролик знову, зараз вже публікувати треба десять хвилин. Менше десяти трохи лишається. Е...
Що встигну завтра, якщо що, завтра. Ми ж так завтра знімаємо по два ролики. Значить, під ним роликом, якщо буде під цим відео коментарі, ми зачитаємо завтра. Ну і там під друга реакція на десять тридцять ми зачитаємо уже, чекайте, перед учорашнім, ну, за двадцять восьме, так. Блін, а компота вже немає. О! Останній кусочок. Я у коментарі. Коментарі. Добре, руки нема сенсу мити, у нас останній кусочок. Добре, що все-таки, <laughs> знаєте, єдиний момент, коли ти захотів все-таки на YouTube щось лишити. Бо поняв, що вже не гониться їсти. Та, шоколад не дуже. Щоб ви розуміли, одна ця штука двадцять гривень. Ще двадцять два вона сказала. То значить, ну я що заплатив, вона ж якусь знижку дала сорок одну гривню. Ну я поняв, що я зрозумів, що пусто я заплатив, треба було один брати, ти все, я думав, що це буде смачно. Воно, по-перше, грубе, велике, по-друге, дуже жирне і не дуже таке і смачне. Ну, вісім балів із мінусом, бо не дуже смачно. вісім з мінусом. Нащо опять, як там нічого нема? <laughs> Хочеться, реально це з чимось треба. У мене нічого нема. Є компот. Давайте, ну, його треба підогріти, так? А ми не маємо коли підогрівати. Я тоді холодний трошечки. Але ж горло. Ха-ха. Обережно, обережно більше. Не знаю, камера якось так нерівно стоїть, але нічого, сьогодні ви будете мене так бачити. Якщо щось недобре, вибачайте. Там був коментарій за... Ну, мені написали під вчорашнім відео. Чи відео буде у моїй кімнаті. Я не знаю, чи це записав. Відео не буде в моїй кімнаті, того що там ще ліжка нема, там ще світла нема. Ну, типа, там нема. І Wi-Fi туди не, не доходить. Тому таке. Не особо холодний, ми вже це доїдаємо. Надіюся, згодом буде все окей. Реально краще з компотом.
Дуже такі жирні пончики. Коротше, пончики для жирних, та. Пончик цей на YouTube Short. Напевно, на сьому годину знімлю. Е, ну, дев'ятнадцята маю на увазі, двадцять дев'ять вийде. На YouTube Short або... Ну, зараз уже ні, так. Я собі на вечір, бо в мене ще виходять шорти як дев'ятнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Сьогодні, тому що на вечір вже з'їм, бо я вже не гон більше. Просто там час пройде, то я вже перетравиться за тепер, потім можна їсти наступне. Так, у нас два, десять хвилин. Телефон я вже не можу піднімати до зошита, бо, знаєте, трошечки хвилююся, знаєте, моя рукожопість. Ще щось може. Я ви-, вимиваю руку, якщо що. Моя рукожопість може щось зачепити і камера обірветься і відео, якщо повністю не обірветься. Та. Ну, мені так доведеться, ну я... Ну, все-таки один раз. Як я буду вже публікувати, я заберу телефон. Але як я буду постійно тако коментарі, коментарі на, на своє лице на тако, то може щось статися. Бо тут дуже все тісно. Це у великій кімнаті хоч там просторіше було. Тут. І цей. І, до речі, дивився, що коли я постійно показую, ну, нахиляю камеру до коментарів, потім нахиляю камеру на своє лице, я дивлюся, ну так херово, коли іменно оце тако нахиляєш. Тепер понятно, чому моя мама казала, що я не люблю робити селфі, отако з близості з лице, що як я фотографуюся, я фотографуюся здалека коло, ку-, ну, наприклад, чи коло когось орхідеї, чи коло... Я тепер розумію, що вона це робить, бо я дійсно купа відео своїх переглядаю, отут збоку моє лице збоку, це дійсно якось хірово виглядає. Дуже якось дебільно. А я коли ось тако поставив <clears throat> і рівно з вами говориш, і тоді якось нормально моє лице сприймає. <coughs> Видно компот. Тоді лице реально сприймається. Погодьтесь в коментарях. Ну напишіть, що думаєте на цю тему. Бо мені суто з мого, моєї точки зору так здається, що дійсно щось там. Щось там, та, що воно хірово. Тому зараз ми так і почитаємо рівно, не будемо. І напевно, може, з телефону так і саме буду. Просто, ну ясно, що я вам покажу, я не можу бачити, чи ви бачите, чи не бачите. Я просто буду гортати і читати коментарі, аби, знаєте, туди, туди, сюди не совуватися. Бо то взагалі-то правильно монтувати, правильно? Типа, робити вставки, типа, ці звуки, о, пинь, коментарі, які ви бачите з монт-, завдяки монтажу. А я лише просто читаю. Аби не ти-ти-ти-ти-ти-ти гратися дурною. Але смисл мені монтувати як для тридцяти людей? Пішли ви. Тому, самі розумієте, нема активу, нема монтажу. Все, поїхали читати. Та й по суті, ну це, це ясно, але по-друге, найосновніша причина, що я не монтую через те, що багато вилетів. Ти над тим проектом, монтажем постарався, час потратив. А скільки в мене разів було, що все нафіг вилітало і треба з нуля пробувати. Та пішов ти в сраку. І я так бачу, що у популярних блогерів це, це також таке є, що це не тільки у мене такое. Ну просто у них може Скажімо так, залізні яйця. <laughs> І вони, типа, ще це можуть витримати. Ну як я потратив перший раз і вже там відкоригував, що там, який мемчик можна вставити, і що там, яку музику можна запилити, що там, а воно бере хиряк тобі все, якби видаляє, збиває і робиш з нуля, ну так хочеться обкоцати, то все убити просто. Розумієте, в мене нервова система м, так працює, що якщо з першого разу, ну якщо ти в то душу вклав, якщо ти в то роботу, в час пішов, е, ідею продумав, сценарій для монтажу того всього, монтував, сидів, а воно все вилетіло із нуля, то так хочеться завалити той монтаж і більш ніколи не монтувати. Ось вам відповідь, чому відео без монтажа. І так, напевно, буде завжди, бо то, що я кажу, якщо я, я завжди буду, я не можу на другий раз, а як з другого разу так само вилетить, як з третього, з четвертого, з п'ятого, з мільйонного, то саме буде. І, і мільйон часів пройшло, а очі тобі не подякують, бо ти постійно таку у той монтаж залупився, розумієте? Тому ось такі справи. Добре, ми затягнули. Женя Воробйов, когда ты так аппетитно ел эту шаурму, самому захотелось. Но я дома, поэтому просто съел колбасу с сыром и огурец. Приємного перегляду, це теж... Приємного апетиту, це теж смачно. Ді джей Пі Ес, то давай ще потім, може, за шістдесят гривень купиш з сиром і порівняєш, де краще, за п'ятдесят з сиром чи за шістдесят. Не знаю, чи буду за шістдесят брати, бо я сир не... Ну, у них може бути такий підтоплений смачний. Ну, багато мені пару теж написало, можливо, потім ще візьму. Якщо закінчаться якісь такі оригінальні продукти в тому магазині, в цьому, що я вам розказав, що хочу завтра піти. Джонні Джокер двадцять двадцять. А що должно быть у шаурмі, щоб було десять балів от тебя? <laughs> Цікаве питання, бо я вчора не знаю, скільки дев'ять поставив сили, та, через ку. Ну, коротше, майонез, кетчуп, всякі. То, що є у звичайному бургері, то, ну, типу, хот-догу, то має бути і там. Коротше, багато соусів, вони тільки один. Ну, майонез і кетчуп теж, воно було дуже смачно. М-м. Ну, м'ясо вроді добре, ти. Ну, в принципі, так. Треба ще, ще дивитися треба, щоб на цей коментар детальніше віддати, е, відповісти. Мартіла Кастілозета. Я так зрозуміла, що злюки заварюки вже скоро не буду і добре вже за кордоном зніматися вона вже не хоче, як Денис. Е, дивися, ти розкусила мене. Коротше, я говорив, ну не тепер, ще літом, у серпні. Чи вона планує так? Бо я вам так трохи мовчав, не казав. Вона каже, ну я ж кажу, злю, <laughs> злю, бо я коротше, скорочено. Ну ти ж розумієш, що зараз, типа, туристичний, якби, як то, туристичний вже закінчується, ну, типа, сезон. Зараз зима починається. Куди? То зараз в Болгарії нічого робити тобі нема, що буде. Людей ти не будеш обслуговувати, там тільки місцеві, місцеві, що так мало там, ну, більше, кури, коротше, туристів. Вона сказала, я достатньо вже заробила грошей за це літо, за період тепер у вересні, бо то вона вже теж ми ще Зговорюємось там. Ну, вона казала, за серпень і за липень вона там найбільше заробила, що їй, коротше, стане грошей, аби далі розвиватися в інших країнах і там заробляти. Продуктивно, блін, оце приклад для мене такий великий. Дівчина, рахуйте, лишилася, ми її лишили тупо там, і як вона пішла вперед, як вона заробляє, а я тут, а я тут. І, коротше, виходить, що вона знайде себе серед людей, заробить і буде там жити. Я кажу, ну, хлоп... я тепер питався десь, ну, типу на початку місяця, а хлопця такої знайшла, вона каже, поки що нічого. Але я думаю, вона, ясно, що якщо вона себе покаже, ну, типа, далі в неї все піде, ну, типа, далі гарно буде заробляти, то, думаю, все в неї в житті вийде. Вона, коротше, каже, що вона не планує сюди вертатися. По-перше, тут війна. Вона каже, е, війна закінчиться, тоді поговоримо. А мені самому стрьомно вертатися. То мене нехай розстріляють, а вона буде жива та й здорова. <laughs> Та. А по-друге, я, я вже не хочу. Я... Ну, вона ще казала тоді, коли знімалася на день народження, що вона планує за кордоном. От тут ми її взяли і все, залишилося. Останній коментарій. Ні, не останній. Раду чекала шаурму з нового ларька. Давай, якщо ще там смачне появиться, візьмеш на відео. Якщо получиться. Якщо щось появиться нове, то так, Ася Яремчук. Дэниел Паркер, возможно, если бы ты купил сегодня, она была свежая и было бы еще вкуснее, плюс еще один балл. Та яка різниця? Я підогрівав в мікрохвильовці, щоб ви розуміли, вчора. Та здається так. Яка різниця, це що дали тобі, видали свіжу, що ти підогрів в мікрохвильовці. Думаю, значення нема. Тому одинаковий смак. З вами був Денис Френдлі. Детальніше про злюку ще щось, якщо нагадаю, завтра, бо то вже треба, підбігає час. Всім пока, всім добра, приємного дня. <laughs> Бувайте та.